Привіт, в цьому відео хочу поділитися ось такою покупкою. Це DVD-програвач, куплений на AliExpress, а також ось така карта захоплення, яка дозволяє нам захопити сигнал, наприклад, з DVD-програвача або якогось там VHS-програвача. Якщо у вас є якісь свої улюблені касети, наприклад, там з фільмами, то ви можете через подібну карту захоплення захопити сигнал, вивести його, наприклад, на комп'ютер і побачити, що показує DVD-програвач чи якийсь інший, і таким чином можна його навіть буде записати, а типу оцифрувати. Але так як ця карта захоплення, вона дешева, тому з неї є деякі нюанси, про які я обов'язково вам розповім. Почнемо з DVD-програвача. Взагалі купував я його не собі, але мені потрібно було якраз знайти і купити людині DVD-програвач, який може також працювати і від флешки. Тобто тут є можливість підключити звичайну USB-флешку і програвати з неї файли. А тепер, якщо подивитися, ось в такій коробці він приходить. Ця коробка була в декілька слоїв замотана пупиркою, тому він був добре захищений і по доставці все було окей. На коробці вказана модель, також на самій наклейці від продавця написано, що тут навіть є начебто підтримка Full HD, але у мене завести Full HD фільми тут не вдалося. Також вказано, що підтримуються CD та DVD диски, також DVD-R та DVD-RW, тобто навіть ті диски, які можна перезаписувати, по ідеї мають тут читатись. По підтримці кодеків тут не густо, MPEG 4, MP3 і JPEG зображення, також звичайні DVD-відео. В комплекті йде пульт керування, він живиться від батарейок формату 3А, їх потрібно буде докупити, тому що в комплекті вони не йдуть. Також інструкція на англійській мові і ось такі тюльпани. Тюльпани жахливої якості йдуть в комплекті, цей бачимо взагалі з якимось дефектом. У них оцей метал, це навіть металом не назвеш. У мене приїхав якийсь був ось цей погнутий взагалі всередину. Я його легенько відігнув, він легко піддається. Таке враження, що це просто наче фольгу в два рази склали. Якщо є можливість, то краще докупити навіть на БВ ринку там за 20 гривень від якихось старих комплектних DVD-шників. Наприклад, я достав тюльпани від старих колонок і можна просто порівняти. Мені здається, тут відразу видно різниця на око. Корпус DVD, якщо я правильно зрозумів, він йде такий пластиковий, пластик доволі міцний, але ось ця передня частина, мені здається, що вона зроблена 3D принтером через 3D-друк, тому що він видно ось такі тут полосочки і виглядає він так собі насправді. Тут можна побачити, що тут є екран, кнопка для того, щоб виїхав лоток для диску, кнопка play пауза, кнопка стоп і також кнопка Power для ввімкнення або вимкнення DVD. І також порт USB для підключення флешки. З задньої сторони у нас є наступні виходи, і я використовую тільки ось ці верхні, тобто жовтий і підключення звуку. Ось такий вигляд з нижньої сторони. Зараз підключу його до розетки. Бачимо, відображалось load і потім no CD. Тобто зараз в лотку немає диску. Так як в мене немає телевізора або якогось монітора, до якої є можливість підключити це DVD, то я буду показувати вам, демонструвати екран, те, що відбувається на DVD.
через цю картку захоплення. І тут відразу перший її мінус те, що тут роздільна здатність максимум іде 640 на 480 пікселів, тобто зображення буде тут маленьке і якість буде так собі. Таким чином я DVD підключив зараз до картки захоплення, а саму картку зараз підключу до ноутбука. Бачимо, у нас засвітилось зараз зеленим кольором. Драйвера на Windows установились у мене автоматично і довстановлювати не потрібно було, але якщо правильно зрозумів з інструкції, то там ще в комплекті мав іти DVD-диск якраз з програмним забезпеченням і драйверами. Я продавцю написав, він тоді скинув на електронну почту просто драйвера, але ніякого програмного забезпечення для захвату зображення він не скинув, тому я особисто пробував захвачувати зображення через VLC Player, а також через OBS Studio. OBS Studio – це якраз програма, яка дозволяє стрімерам вести стріми, тому зараз я якраз використовую OBS Studio і буду показувати вам зображення через нього. Зараз бачимо, що літає ось така заставка. Спочатку підключу, наприклад, флешку. І бачимо, відбувається зараз читання USB флешки. Окрім невисокої роздільної здатності цієї картки захоплення, ще один з нею нюанс – це те, що як би я не пробував, в мене чомусь виходить через неї звук якийсь, начебто як перегружений, тобто він такий не зовсім чистий. На флешку я закинув декілька файлів MP3, зображення і також пару відео. Якщо подивитися на екран, що він показує, він показує зараз час, скільки програється, наприклад, пісня, і також номер цієї пісні. Саме меню в цьому плеєрі мені подобається не дуже, тому що керування якось тут дивно реалізовано. Наприклад, якщо зараз у нас вибрана одна пісня, якщо я хочу, наприклад, вибрати якусь там третю пісню, я натискаю, наприклад, Enter, і я просто вимикаю паузу або, наприклад, Play. Тому, якщо мені потрібно, наприклад, перемкнутися між треками, то мені необхідно вибирати їх, наприклад, ось таким чином. Тобто натискаю цифру 2, і тоді я перемикаюсь на пісню номер 2. Тепер, якщо я хочу, наприклад, подивитися зображення, мені потрібно натиснути назад, тобто перейти на вікно і перемкнутися тоді на нижній цей бар. Тоді я вже можу натискати вправо, наприклад, чи вліво і перемикатись між категоріями. Наприклад, виберу зображення, бачимо, у нас є три зображення. Натискаю наверх, можу побачити, завантажується зображення. Бачимо, що завантажуються вони не дуже швидко. І для того, щоб зображення відкрилось, нам потрібно очікувати приблизно там секунд 15-20, просто щоб воно відкрилось. Тому переглядати на ньому зображення буде не дуже зручно. Можна скористатись зумом, тобто можна збільшити зображення. І ще такий момент, що, наприклад, якщо я хочу переміститись по зображенню, наприклад, вправо, я натискаю вправо, а насправді я переміщуюсь вліво. Тобто тут якась інверсія, так само донизу, доверху я також переміщаюсь не так, як очікується. Ну і окрім зуму, тут можна і зменшити зображення, тобто як віддалитись. Ось таким чином. І якщо я хочу, наприклад, перемкнутися на наступне зображення, я натискаю Next, наприклад, я просто буду перевертати зображення, тобто це не перемикає на наступну пісню. Так само, якщо скористатися кнопками вниз та догори, Можна кнопкою меню вийти в меню або натиснути Стоп. Знову повертаємось назад, попадаємо на нижній бар і переходимо до відео. Я записав сюди два файли. Перший — це мультфільм на 2 години, і другий — це мій відеоролик, який я робив на цьому каналі. Так як DVD підтримує доволі мало форматів, тому я не можу просто закинути сюди MP4 файл, щоб він його програвав, тому що він його просто не зможе програвати. В кращому випадку він буде програвати просто звук без відео. Тому довелося взагалі пригадувати всякі конвертери, завантажувати їх, щоб перегнати відео і фільм у формат AVI, і те потрібно було там ще погратися з тим, щоб роздільна здатність була підходяща і максимальна роздільність відео, з яким нормально працює це DVD, щоб воно показувало, в мене вийшло там 720 на 480 пікселів, якщо я не помиляюсь. Тобто в мене HD чи Full HD тут завести не вийшло. Можливо, я не до кінця розбираюся, як правильно там конвертувати, тому якщо можете дати якісь поради, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому зараз вмикаю, наприклад, мультфільм. Він завантажується приблизно секунд 10, можливо 15. Я записував відео так, щоб в мене зберігались полоски зверху і знизу, тобто щоб воно було у форматі 16:9, тому що є можливість, звісно, і зробити так, щоб сторони просто були або розтягнуті, або зображення було збільшено. Наприклад, за допомогою зуму це можна зробити. Ну і так само можна відзумити зображення. Також є можливість тут натиснути, наприклад, кнопку OSD, і воно буде відображати нам порядковий номер треку, також буде відображати час, який йде, або час, який залишився до закінчення відео чи пісні. Ну і також там відображає, наприклад, чи вимкнений, чи вімкнений зараз звук і так далі. Також регулювання звуку, максимально тут 15 позицій. Якщо натиснути аудіо, то воно буде відповідати у нас за перемикання стерео, моно L, моно R, тобто правий і лівий канал. І також можна заміксувати. Також є кнопка пошуку, є кнопка вповільнення, наприклад, якщо це необхідно, то тут є така можливість. Кнопка Setup – це вже налаштування самого DVD. Також є кнопка Repeat, тобто повтор, кнопка Play, пауза, і також є у нас можливість перемотувати відео, наприклад, прискорювати вперед. Максимально тут 20х. Також, до речі, можна просто включити відео, яке я записував, і можна побачити, що роздільна здатність буде така собі, тобто якщо зазумити, то бачимо ось таку картину. Сподіваюся, не наплутав з налаштуваннями, і вам чутно звук, і також чутно те, що він якийсь перенавантажений. Наприклад, зараз я виведу звук не на карту захоплення, а просто підключу від DVD до колонки, вмикаю колонку.
Та правда в тому, що високі щаблі вам не по зубах. На все добре.
І бачимо, що звук чистий. Зараз я також включу, наприклад, якийсь MP3 файл. Зараз, наприклад, грає пісня. Я зараз включу звук на колонці.
Тому є ось такий нюанс з цією карткою захоплення. Цю картку захоплення я купив чисто для того, щоб перевірити, чи працює DVD, виводить, наприклад, відео та звук. І якщо вам потрібна картка захоплення для того, щоб, наприклад, оцифрувати свої якісь там VHS-касети, краще купити якусь дорожчу картку захоплення, яка буде нормально працювати і виводити зображення, наприклад, Full HD. Я її купував за $4, за таку суму, звісно, не жалко, що я її купив, і для того, щоб затестити DVD, мені її вистачило, але до покупки саме цю картку я не рекомендую. Ми протестували флешку, зараз я підключу диск, на якому записані усі ті самі файли, що й на флешці. Щоб відкрити лоток, можна натиснути на цю кнопку або скористатись пультом. І бачимо, що у DVD у нього пріоритет на вивід те, що відбувається на диску, тобто флешка йде на другий план. Також на пульту є окрема кнопка, яка дозволяє перемикатись між режимом DVD або USB. Сподіваюсь, вам буде чутно, як зараз працює DVD. Це зараз грає тут MP3 файл. Так само вмикаю зараз мультфільм. Так само можемо прискорювати, тобто все так само працює. На жаль, в мене немає в наявності якихось студійних дисків з музикою або, наприклад, збірок з фільмами, щоб продемонструвати, що DVD їх читає і нормально з ними працює. Але на той момент, коли я це відео зроблю, це DVD вже буде не у мене і воно буде протестовано з відповідними дисками. І якщо раптом щось буде не так, то я обов'язково напишу про це, наприклад, в Telegram-каналі, або якщо встигну, то доповню у відео. Вимикаю DVD і розповім про свої враження. Отже, стосовно DVD-програвача, я його купив на AliExpress за 1100 гривень або ж там приблизно $25. Це була невеличка знижка, без знижки він там в районі 1500 гривень коштує. Як я писав в Telegram-каналі, я ще розглядав варіант купити DVD-програвач у вигляді CD-плеєра, він типу буде такий квадратний, він компактний, прикольний, але вирішив взяти все-таки такий звичайний стандартний формат DVD-програвача. По моїм враженням, цей DVD-програвач не пропонує нічого цікавого, тобто, якщо, наприклад, у вас є десь там старий телевізор, якась колекція DVD-фільмів або просто музики, то в принципі він підходить. На мою думку, 1100 гривень за цей DVD-програвач навіть буде трішки забагато, тому що зараз на БВ ринку є можливість знайти багато цікавих DVD-програвачів від Sony, Samsung, які також будуть з підтримкою USB флешки і так далі. Але хоч ціни на БВ ринку і привабливі, але потрібно бути обережним, тому що можна купити якийсь непрацюючий плеєр. Наприклад, так сталося у мене. Я купив плеєр, перевірити, наприклад, на пошті його нормально не можна, і по факту виявилося, що він не працює належним чином. Тому, якщо і збираєтесь купувати, то потрібно або якось перевіряти його, наприклад, приходити до людини і перевіряти під час зустрічі, або ж просити, щоб він, наприклад, записав відео, що все працює там, як працює з диском, з флешками і так далі.
Або ж просто сподіватись на вдачу. Цей DVD-програвач я б оцінив, мабуть, на 3 бали з 5. Якщо говорити за картку захоплення, то я її оціню 2 бали з 5, тому що ціна в неї невеличка і чисто для того, щоб щось перевірити, її вистачить. Але якщо вам потрібно, наприклад, вже оцифровувати якісь дані в нормальній роздільній здатності, тому її я не рекомендую. Ще забув сказати, що сам пульт в принципі зручний, тобто кнопки натискаються відчутно, але він має такий якийсь запах пластику, не дуже приємний, сподіваюся, що він вивітриться. А до речі, якщо вірити ось такому ватметру від Atorch, то він показує, що DVD-плеєр споживає під час того, як програє якийсь файл, приблизно там 5-6 Вт, тобто небагато. Якщо ви також нещодавно купували DVD-програвач або маєте якісь поради стосовно підбору подібної техніки, на що потрібно звертати увагу, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Також, можливо, ви можете порадити якусь хорошу картку захоплення з нормальною роздільною здатністю, то також про це напишіть. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.